Всім привіт! Хочу звернутися до Vodafone Україна. Я переглянув їхню лінійку тарифів і побачив, що за херня у вас, які у вас тарифи. Блядь, за 270 гривень 15 гігабайт, безлімітний інтернет 15 гігабайт, без обмежень по швидкості. Скажіть, що це зараз, блядь, їх 15 гігабайт? Нічого. І ви, блядь, ще кажете, чому від вас люди йдуть? Скільки можна так людей дурить, як ви робите? А тоді возмущайтесь, що від вас люди йдуть і своїми рекламами задовбуєте людей. Лучше б ви зробили хорошу лінійку тарифів, де дається багато інтернету, і точно був безлімітний інтернет, без обмежень по швидкості, робили не тільки в контрактних тарифах. І то я перейшов на контракт. У мене був безлімітний інтернет без обмежень по швидкості 250 гривень. Я думав, там пройде 6 місяців, хоча б буде 350 гривень, 470 гривень. Ну це теж вообще хер зна що. Так що беріться за розум і хвата страдать херньою, як ви страдаєте. А тоді кажете, що до вас не хочуть номер переносити або від вас йдуть люди. Надіюсь, ви мене почули.